Попри російські обстріли в умовах війни, вступна кампанія до вишів та навчальних закладів професійно-технічної освіти триває. Абітурієнти обирають професію, дізнаються деталі та вступають. Ми завітали в Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення Житомира, аби дізнатись про різновид професій у закладі освіти та можливість майбутнього працевлаштування.
Ми все-таки, завдячуючи місту і області, маємо регіональне замовлення. В першу чергу місту, звісно, двісті п'ятдесят п'ять дітей по різним категоріям професій і різним категоріям здобування освіти. Це з двохсот п'ятдесяти п'яти у нас сто двадцять сім дітей на базі повної освіти. В основному це перукарі, візажисти, є декілька груп кравців. На базі дев'яти класів у нас сто чотири дитини, ми будемо старатись набрати. Це в основному кравці, складальник верху взуття, в'язальники. І ми не порушуємо свою традицію, вже п'ятий рік ми єдині, хто набираємо спеціальні групи. У цьому році ми їх збільшуємо, у нас буде двадцять чотири дитини з особливими вадами.
Юлія абітурієнтка, хоче бути перукарем-візажистом. Каже, що заклад обрала не випадково, тут навчалась її подруга.
Вона казала, що тут доволі добре, е, вчителі, е, викладачі приємні, навчатися гарно. Я вибрала спеціальність перукар-візажист. Мені сподобалася ця професія, тому що зараз дуже розвинена сфера б'юті. Багато в інтернеті видно, як дівчата роблять мейкапи собі, гарні зачіски, тому мені захотілося теж це створювати, робити дівчат гарними.
Перукарі-візажисти навчаються три роки після дев'ятого класу та півтора після одинадцятого, розповіла майстриня виробничого навчання Лілія Хилевич.
Дев'ятикласники у нас два роки вивчають паралельно і перукарську справу, і уроки, ті предмети, ті, які шкільні. І далі вже чисто у нас йдуть спеціальні предмети по, по професії. Попит, звичайно, є. <laughs> Ми, дівчата, ми знаємо, що на професію перукарів і на візажистів, а візажисти зараз взагалі в тренді, то попит точно є. І вже скільки моїх випускників, до речі, мають свої майстерні, мають свої салони.
Лілія розповідає, що майстерня обладнана всім необхідним обладнанням для майбутніх перукарів та візажистів, а майстрині ніколи не зупиняються на досягнутому і вдосконалюють свої знання.
В цьому році закупили інструменти на перше необхідне, те, що потрібно. Фени, ножиці, машинки, гребінці – це все закупили для наших учнів, які відпрацьовують перші роботи, які потрібно Ну, потрібно саме перші ази. Курсом підвищення кваліфікації на категорію кожні п'ять років ми проходимо обов'язково. Кожен мастер виробничого навчання. І ми, ну, самоосвіта, звичайно, онлайн освіта.
Абітурієнтка Анастасія планує навчитися професійно шити, створити свій унікальний стиль.
Я поступаю на кравця-закрійника. Е, Мені ще з дитинства подобається ця професія. У мене бабуся на неї працювала. Теж дуже хочу навчитися шити. Я його про нього дізналася з Фейсбуку. Мені дуже сподобалось, як він виглядає, як, які тут вчителі. Дуже багато хороших відгуків е, чула.
Майстриня виробничого навчання групи «Кравець-вишивальник» розповіла, що попит є. Після навчання учні розпочинають власну справу.
То ця спеціальність дуже широка, дуже приваблива і вона дуже потрібна. Кредо моє – це розвиток фантазії і творчості на уроках виробничого навчання у учнів. Це кредо, над цим ми працюємо. Прививаємо любов до праці, любов до країни, любов до роботи, яку виконуєш. Ми по програмі працюємо, шиємо спочатку тренувальний період, потім легші вироби, халати, форма наша тоді, блузи, сукні, все, що, що і брюки теж жіночі. Да.
За словами директора, після навчання дев'яносто відсотків учнів успішно працевлаштовуються.
У нас дуже налагодили зв'язки з, з Кроком, з фабрикою нашою. Тому що вони готові вплоть з першого дня, з першого вересня, кажуть, давайте, і ми запроваджуємо такі моменти. Вони тиждень у нас проходять здесь, тут в закладі теоретичну підготовку ознайомлювальну, і потім зразу йдуть на підприємство. І ми суміщаємо фактично дуальну форму освіти, що вони зразу можуть ознайомлюватися з місцями своєї роботи, пробувати і періодично міняючи, чередуючи з теоретичною підготовкою.
Цьогоріч у програмі буде нововведення – додаткові курси.
В цьому році з першого вересня ми запроваджуємо короткострокові, перший раз попробуємо курси наряду з тими професіями основними, по яким ми будемо видавати дипломи дітям, вони ще будемо їм пропонувати опанувати супутствуючі професії, наприклад, барбер, грумінг, кравців, нанесення узорів. Ми очікуємо, що ми наберемо і будемо, тож кожен день піде прийом документів, діти йдуть, ми раді їх бачити, ми підготувалися.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.